Наступні майже півгодини будемо говорити про геополітичну ситуацію у світі. І, звісно, Україна залишається в центрі майже всіх подій. І е, днями президент поїхав до штаб-квартири НАТО. В Брюсселі він провів низку важливих зустрічей, зокрема з генеральним секретарем Альянсу Єнсом Столтенбергом і міністром оборони США Ллойдом Остіним. І також, чи не вперше, я так розумію, долучився ще й до формату «Рамштайн». І, власне, про підсумки перші і цієї поїздки не лише будемо говорити далі. І я вже вітаю в цій студії Олександра Леонова, виконавчого директора Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, для мене насправді цей черговий візит і контакт, наприклад, з очільником НАТО є вже чимось навіть звичним. Президент справді інтенсифікував та, такі свої поїздки. Наскільки персональні взагалі такі контакти, на вашу думку, допомагають зрушувати питання саме в отриманні озброєння? Мені здається, це залишається таким пріоритетом.
Ну, безумовно, що і про це говорять досить багато всі, хто стикався з дипломатією, що персональні контакти, <clears throat> персональна розмова – це взагалі дуже корисно і дуже ефективно. Особистісний контакт, він дозволяє долати певні непорозуміння, труднощі, знаходити якісь е, виходи з ситуацій, е, які досить важко подолати. Тому от цей персональний контакт, він важливий, і всі ці поїздки, вони дійсно важливі. Е, бо, з одного боку, ви абсолютно слушно сказали про те, що ці контакти, вони стають вже звичними. І, наприклад, е, спочатку може здатися, що поїздка в Рамштайн, це вже шістнадцята зустріч, і завжди там брав участь міністр оборони, і, може, і не варто було от так підкреслювати, але, з іншого боку, контекст, де ситуація в Ізраїлі фактично трохи порядок денний інформаційний відвернула від України, і це була можливість привернути увагу до цього Рамштайну і до теми допомоги України, і з інформаційної точки зору, в першу чергу в європейських медіа. І тому це було слушно. І, власне кажучи, розмови про те, що, про євроатлантичне майбутнє України, воно теж важливо, і важливо розуміти, що Україна має зараз вікно можливостей для того, щоб зробити ривок у європейській і євроатлантичній інтеграції, і вона має ним скористатися навіть не на сто, а на двісті відсотків. Але тут є один момент, знову ж таки, і це має розуміти українська влада, українське суспільство, про те, що, по-перше, ці дві історії, європейська і євроатлантична інтеграція, дуже пов'язані. Якщо ми будемо мати успіхи в європейській інтеграції, ми зробимо дуже потужний крок і в євроатлантичній. І Тоді навіть у наших опонентів не буде аргументів для того, щоб відмовити або перенести історію з членством України в НАТО на майбутнє. Бо якщо ми будемо, якщо ми говоримо про європейське і євроатлантичне майбутнє України, то можна вже констатувати, на Заході серед членів Альянсу є консенсус про те, що Україна має бути і членом Є С, і членом НАТО. Важливо, коли Україна буде відповідати критеріям для того, щоб отримати політичне рішення.
Пане Олександре, той факт, що президент поїхав теж, да, і взяв участь у Рамштайні, може свідчити про певну ще недовіру, так, або невпевненість у новому міністрі оборони пані, панові Умерову. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, я все ж таки думаю, що це не про недовіру, а про якраз бажання привернути інформаційну увагу до цієї історії, бо, власне кажучи, я думаю, якби була недовіра, то пана Умерова просто не призначили б міністром оборони, тим більше, що пан Умеров вже провів певні консультації, зустрічі, переговори з своїми колегами, і е, дуже цікаво було, коли він фактично говорив із своїм британським колегою, теж новопризначеним міністром оборони, і все це говорить про те, що е, так, от ми говорили, персональні контакти, вони важливі, але важливо розуміти, що є загальний підхід про те, що Україна потребує підтримки і Україну підтримуватимуть, бо багато говорили про те, що на Резнікові сходяться фактично всі закордонні контакти, але замінили Резнікова і фактично не змінилося суттєво і категорично нічого. Захід налаштований допомагати в першу чергу Україні, а від персональних контактів, переговорів залежить те, наскільки це буде швидко і ефективно.
Це добре, якщо система працює навіть попри зміну певних прізвищ і на посадах. Скажіть, будь ласка, є ще такий теж нюанс, який для мене певною мірою незвичний за підсумками Рамштайну. Крім того, що ми зараз почули, та вчора ввечері було багато повідомлень про, від конкретних країн про нові пакети допомоги, ем, незвичним є те, що і сам міністр оборони Умєров сказав, що йдеться про усні зобов'язання, які ми тепер маємо виконати, аби отримати те чи інше озброєння. Мені здається, це чи не вперше, або це чи не вперше опинилося в публічному просторі. Чому так?
Ну, я думаю, що це вперше опинилося в публічному просторі, бо, вочевидь, що всі е, Допомога зброєю, постачання зброї, вони мали, все ж таки Україна мала відповідні зустрічні умови, гарантії і так далі. Я думаю, що тут ми можемо тільки, знаєте, фантазувати на те, про що йшлася мова, бо, наприклад, щодо постачання американської зброї є відповідні люди, які контролюють це, і, власне кажучи, намагання російської пропаганди сказати, що, мовляв, американська зброя продається Україною і на Близький Схід, і диктаторським режимом, було спростовано американською стороною. Власне кажучи, дійсно, можливі потрапляння окремих зразків, але, мені здається, дуже слушна версія про те, що це відбувається через те, що під час бою щось потрапляє як трофей до росіян, і це вже, до речі, їх відповідальність, що вони передають цю зброю Ірану, Хамасу, наприклад, чи так далі. Тому, мені здається, тут можуть бути зустрічні е, умови, наприклад, і щодо української євроатлантичної інтеграції, посилення наших, нашої співпраці з Альянсом і так далі, і так далі.
До речі, з приводу Ізраїля, тут дуже важливий такий цей момент. Ви про нього зауважили. Я про те, що Україні важливо отримати, утримати фокус уваги на собі, попри те, що зараз так і в загальносвітових медіа про Ізраїль говорять як топ-новину, і, звісно, що Штати, які завжди підтримували цю державу, теж активно будуть продовжувати це робити. І ми так трошки, звісно, напружились, мабуть, можна так сказати. І я навіть побачила, що, принаймні, за повідомленнями агенції Axios, президент хоче особисто, президент Зеленський особисто відвідати Ізраїль. Наскільки це зараз доречно і буде таким потужним сигналом ну, в цьому контексті і, можливо, знаєте, буде таким додатковим кроком, щоб оцей спільний пакет, можливо, про який говорять в Штатах допомоги і Україні, і Ізраїлю, ну, от він таки був проголосований, підтриманий.
А давайте, знаєте, я трохи спробую підійти з об'єктивної точки зору, бо щодо цієї ідеї в українському суспільстві, в соцмережах йде дуже жвава дискусія. Мовляв, не варто Україні так відверто ставати на бік Ізраїлю, мовляв, і у нас є інтереси і в арабських країнах. І з цієї точки зору, особисто я вважаю, що це доречний крок, важливий крок. Бо якщо ми подивимось на позицію арабських країн, зокрема, наприклад, Єгипту, який дуже-дуже залежав від постачання українського зерна, його позицію під час блокування росіянами постачань зерна, Тільки ж Сполучені Штати, за повідомленнями преси, зупинили можливість постачання єгипетської зброї до Росії. І тому говорити про те, що якось ми вплинемо на арабські країни, вони якось, якщо ми отримуємо нейтралітет, вони якось стануть більш близькими до України. Ну, це не так. Власне кажучи, єдина країна Північної Африки, яка надала Україні зброю, це Марокко, яка більше тяжіє до західного світу. Що стосується Ізраїлю, то Ізраїль дійсно займав певний нейтралітет, і він, по-перше, пояснювався тим, що Нетаньяху має досить близькі стосунки, вірніше, мав з Путіним. І, до речі, зараз Нетаньяху дуже згадують його політичні опоненти в Ізраїлі, ті його плакати з рукотисканням з Путіним. А інший момент, в Ізраїлі сподівалися, що недратування Росії, воно обмежить Хамас, Хезболлу, власне кажучи, що Росія на щось впливає і може утримати. Натомість зараз побачили, що проблема має глобальний характер. І те, що Хамас атакував Ізраїль, атакував звірячою жорстокістю і застосував ті технології, які фактично Росія е, застосовує в Україні. Це і атаки на танки з безпілотників, це е, масове застосування безпілотників е, камікадзе. Власне кажучи, все говорить про те, що Іран фактично бере участь у війні проти України не тільки постачаючи зброю, а вивчаючи досвід, переносячи і масштабуючи його проти Ізраїлю. І таким чином розглядати те, це питання необхідно тільки в глобальному контексті. І з цієї точки зору, от ми якраз підходимо до того моменту, чому Володимиру Зеленському варто поїхати в Ізраїль. Це не тільки е, висловлювання допомоги, це сигнал і американцям, і, власне кажучи, намагання е, адміністрації Байдена об'єднати ці два питання. І важливо, що Ізраїль, власне кажучи, сам вже ці два питання об'єднує. Е, лідери громадської думки в Ізраїлі взагалі кажуть про те, що зараз існує Західноукраїнський союз проти диктаторської осі Росія, Іран, Китай, Північна Корея. І, власне кажучи, мені здається, треба ухопитися за цю ідею і застосувати вплив Ізраїля, в тому числі в Сполучених Штатах, щоб ці два питання об'єднати. Можливо, його варто навіть об'єднати в глобальному плані, як якийсь акт протидія диктаторській вісі зла, бо є ще Тайвань і Південна Корея, і зараз багато інформації про те, що Південна Корея теж може опинитися під ударом з півночі. І е, якщо ці питання будуть об'єднані, то, власне кажучи, мені здається, і допомога Україні е, перейде на новий рівень, як і допомога Ізраїлю і всім іншим країнам, які зараз потребують уваги світу.
Я, звісно, хочу вас запитати, оскільки ви згадали і Південну Корею, тобто та інші частини світу, про те, в яку таку картину це все складається, тому що мені навіть на очі попав, попало інтерв'ю з Кирилом Будановим, так, головою розвідки української, і, по суті, журналісти, знаєте, зробили головною тезою, що ми швидко наближаємось до глобальної війни. І це, ну, справді такі от оцінки попередні, але те, що ніби починає палати в різних куточках світу, не дуже приємно це усвідомлювати, тому що ти стаєш однією з війн, та Україна стає однією з країн, де тривають якісь активні бойові дії. Чи це несе для нас певні ризики, на вашу думку? Поки що попередньо, звісно, можемо про це говорити, але все ж.
Ну, безумовно, бо, на превеликий жаль, ресурси Заходу не безмежні, і не безмежні в першу чергу тому, що вони теж не очікували такої жорстокої, тривалої війни, <clears throat> яка відбувається в Україні, і е, те, що їх запаси боєприпасів вичерпуються. І зараз вони прийняли принципові рішення про розширення виробництва. Ну от знову ж таки, щоб не бути голослівним, на певному етапі Німеччина оголосила про те, що у них залишилось лише десять тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, все інше вони передали Україні, і вони мають союзницьке зобов'язання, як мінімум, що у них було триста тисяч. Про те, що це не просто, про те, що не просто розвинути виробництво, Сполучені Штати після початку війни в Україні, широкомасштабної агресії проти України, скажімо, у грудні двадцять другого року виробляли лише п'ятнадцять тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру на місяць. На кінець цього року вони планують вийти десь п'ятдесят-шістдесят тисяч, а на двадцять п'ятий рік на кількість більше ста тисяч. Власне кажучи, все це говорить про те, що навіть така країна, як Сполучені Штати, які мають найпотужніший В П К в світі, потребують стільки часу для того, щоб масштабувати виробництво, не просто відкрити нове. І це говорить про те, що Україні варто активно розвивати свій військово-промисловий комплекс, ракетну програму, боєприп-, виробляння боєприпасів. І, бо ми маємо бути готовими до того, щоб певний час втримуватися самим. І нікуди не подівається ця історія, бо дійсно відбувається масштабування хаосу, намагання масштабувати хаос в різних куточках світу з явною метою, щоб західний світ не витримав і пішов на переговори. А фактично ціна питання, про це вже відкрито говорять в Росії, це нова світобудова, нові зони впливу, де ніхто не буде заважати Росії робити те, що вона захоче, Росії, Китаю чи іншим диктаторським режимам, як Іран.
Так, це все дуже складна така історія, і е, ось ці постійні підштовхування і України, зокрема, до переговорів, так, до певних, певного перекроювання світу, як того хотілося би Кремлю, е, це ми відстежуємо, я тут з вами не можу не погодитися. Є ще одна важлива річ, яку наприкінець хочу запитати, пане Олександре. Нагадаю, що Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», з нами в студії. Російська пропаганда, ось цю всю ситуацію, яка сталася в Ізраїлі, цей обстріл, і тепер відповідь вже Ізраїлю на дії терористів, активно, на жаль, використовують, і ви згадали та про ці, часом це, ймовірно, вкиди, так, про потрапляння зброї західної, так, з України, не знаю, там на територію сектора Гази і тощо, тощо. Ну і загалом, так, різні способи тепер відволікти увагу від України, ну і різні фейки вкидати. Наскільки цього багато і наскільки Захід до цього зараз чутливий, чи він вже трошки навчений?
Мені здається, що Захід все ж таки вже перейшов в той момент, коли реагував на такі вкиди, бо, повторюся, що вже є інституції в Сполучених Штатах, в першу чергу, які контролюють постачання зброї, і, вочевидь, що це важливо, що коли виникають такі питання, самі американці говорять, що це неправда, що це фейк, і це, вочевидь, для американського суспільства це важливо. Станом на зараз, поки що, ми можемо сказати, що загрози допомоги України через Ізраїль немає, оскільки ми потребуємо різних номенклатур озброєння. І е, якщо зважити на те, що Ізраїль давній союзник Сполучених Штатів, вочевидь, в Сполучених Штатах є запас для Ізраїлю, який був відкладений, скажімо так, саме на цей випадок. Але якщо почнеться масштабування атаки на Ізраїль, якщо почнеться війна на декілька фронтів, от якраз тоді може початися проблеми. Ізраїль потребуватиме, наприклад, снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, яких дефіцит е, в, на Заході. І саме тому, власне кажучи, в інтересах всіх нас, щоб ця війна швидко закінчилася в Ізраїлі, щоб Ізраїль опанував ситуацію і, власне кажучи, припинив напади з боку Хамасу і так далі, бо, знову ж таки, повторюся, на, е, у України зараз є один союзник, це західна цивілізація. Сподіватися на те, що ми порозуміємося з арабським світом, поки у нас іде війна, я думаю, не варто.
Це все надзвичайно складно. І, до речі, повертаючись до того, якою є зараз підтримка, саме збройної, збройна підтримка для України від наших західних партнерів, чи зрушиться з місця питання щодо ракет Таурус та Атакамс? Чи будуть більш сміливими, зокрема у Вашингтоні, тому що, мені здається, ось цей їхній страх не, не йти на ескалацію, він ніде не дівається.
А ви знаєте, я от все ж таки не погоджуюсь, що це страх йти на ескалацію, це більше от такі розмови загальні, експертні, бо насправді багато хто із, скажімо так, втаємничених в Сполучених Штатах в прийняття рішень говорять, що головна причина, чому Сполучені Штати не дають Україні атакамс, це те, що цих ракет є певний дефіцит. І дефіцит навіть з точки зору оборони Сполучених Штатів, але ці ракети тримають на випадок атаки на Тайвань, бо Тайвань за допомогою атакамсів він може вирішити питання е, протидії вторгненню системно і принципово. А, і саме тому зараз питання масштабувати, знову ж таки, це виробництво для того, щоб ці атакамси е, вироблялися в потрібній кількості. І з цієї точки зору, знову ж таки, повторюся, що важливо, щоб всі ці проблеми, питання сприймалися як, знаєте, системна інтегрована проблема, бо треба зрозум... треба, щоб Сполучені Штати, в першу чергу, навіть частина трампістів розуміли, якщо Україна переможе, то може не статися ситуації в Тайвані. Бо якщо будуть спалахи, якщо буде тривати війна в Україні, тривати війна в Ізраїлі, спалахи нових війн, воно буде заохочувати диктаторську вісь зла, продовжувати оцей, знаєте, масштабування хаосу по всьому світові. Якщо вдасться перемогти Україні, то, вочевидь, це зніме важливу напругу і, знову ж таки, Україна як частина західного світу, як частина Альянсу і розвиток В П К, бо коли говорять про гарантії для України тимчасові під час того, до того, як вона вступить в Альянс, важливий момент в декларації Великої Сімки, що нам допомагатимуть розвивати наш В П К. І я хочу нагадати, що приблизно за цими ж гарантіями Розвивалася В П К Ізраїля і Південної Кореї, які зараз самі мають зброю, яку хочуть мати навіть західні союзники. Власне кажучи, Південна Корея продає танки в Польщу разом з Абрамсами. Це означає, що танки не, не, не скажімо так, не погані. І е, питання в тому, що, наприклад, Сполучені Штати беруть у Південної Кореї п'ятсот тисяч снарядів сто п'ятдесят п'ятого калібру, а нам відправляють свої запаси. І, власне кажучи, от все це говорить про те, що Україна може, якщо розвине свій В П К, стати частиною цієї безпекової екології на Заході, і це, вочевидь, пришвидшить наш вступ до Альянсу.
Будемо очікувати, тому що пам'ятаємо, багато сподівань покладаємо на наступний саміт НАТО, який відбудеться у Вашингтоні. Він буде ювілейний, я перепрошую, в Штатах, да, він буде ювілейний. І е, там ми хочемо почути такі справді запрошення і політичне рішення. Дякуємо дуже. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента», в студії Громадського радіо. Ми за деякий час повернемося з ще однією розмовою. Слухайте, думайте.